Широкомасштабні навчання на Рівненщині, до яких залучено майже 5 тисяч військовослужбовців запасу, є підсумковими. Головне завдання – відпрацювати взаємодію підрозділів всіх родів військ.
Наша робота польового вузла зв'язку полягає в тому, щоб прокласти зв'язок, забезпечити зв'язок між підрозділами і зв'язок там комбата з начальством.
Немає такого, що щось там боять чогось. Хочеться, переживаєш за свою державу, за своїх дітей. Хочеться допомогти своїй державі в цьому плані.
Вогнева підтримка механізованих підрозділів здійснювалася двома літаками Л-39 та парою вертольотів Мі-24. Окрім воїнів-піхотинців, завдання виконували танкісти, артилеристи та інженери. Під час занять на полігоні резервісти відновили свої військові навички та вміння.
Флагман українських військово-морських сил, фрегат «Гетьман Сагайдачний» відвідали представники місцевої влади на чолі з губернатором Одещини Володимиром Немировським. Вони поспілкувалися з екіпажем корабля та домовилися про подальшу співпрацю.
В первую очередь познакомиться с командиром корабля. Этот корабль – это гордость нашей страны. И оказать всяческую поддержку экипажу корабля в его бытовых вопросах, житейских и социальных. Это главное сегодня, чтобы команда чувствовала себя защищенной, она находится в своей стране и она не брошена на произвол судьбы. И все вопросы, которые возникают, будем решать. Это моя на сегодняшний день одна из основных задач.
Моряки, в свою чергу, розповіли про проблеми, що виникли на новому місці служби. Найбільше дошкуляє військовослужбовцям відсутність власного житла. Влада області пообіцяла допомогти.
Сегодня у меня было руководство КЭЧ и военно-морского флота, и командования. Мы определялись по количеству квартир и по способам их юридического оформления, как ведомственное жилье.
Коли наступає ворог, гостро постає питання професійного екіпірування. В середньому, щоб гідно спорядити одного українського військовослужбовця, необхідно викласти до 5 тисяч гривень.
Сьогодні дійсно в Збройних силах при великій потребі є мінімальний той обсяг бронежилетів, Шоломів кевларових взагалі фактично немає.
Допомогти десантникам, які охороняють кордон материкової України, миколаївські активісти вирішили власними силами. За підтримки благодійного фонду області вони організували акцію «Перший народний десантний батальйон». Для офіцерів і солдатів 79-ї аеромобільної бригади планують закупити необхідні речі. Це каски, окуляри, бронежилети, куртки, рукавиці, штани та черевики. Один такий комплект коштує 3977 гривень.
Відбулися перемовини з виробниками, які є сьогодні на Україні, спроможні виробляти цю продукцію, і найближчим часом, при підписанні договору, у кінець травня, липень місяць, ці предмети будуть подані.
Нині триває робота над новою амуніцією чорних беретів Феодосійського та Керченського батальйонів, передислокованих до Миколаєва. На прохання фонду підтримки морської піхоти за діло взялися вітчизняні мілітарі-виробники «Проф1 Груп» та «Зброєр». Нещодавно вони представили власні розробки спорядження для військових. Розвантажувальний комплект за типом британської армії кріпиться до пояса широким паском і може містити 12 магазинів. Бронежилет став меншим та не обмежує рухів. Військовим пропонують два комплекти форми – літній і демісезонний. Їх особливість – сорочка з двома мембранами, які вбирають вологу і водночас захищають від вогню. Крім того, є утеплені комплекти для екстремально холодної погоди. Вони витримують температуру до мінус 35. Камуфляж адаптований під кольори місцевості нашої країни.
Тенденция камуфляжей к осветлению. Почему? Потому что, вы знаете, темный предмет на дистанции еще больше темнее. Сейчас камуфляжи все адаптивного типа. Там очень много оттенков, которые присущи природе. И стоящий человек на фоне некого куста, который коричневый, всплывают коричневые пятна на камуфляже. То есть максимально адаптируется за счет насыщенности рисунка.
Якщо фінансування буде достатнім, виробники обіцяють спорядити морпіхів американським прицілом АКОГ. Він легко встановлюється на автомат Калашникова, не потребує спеціального переобладнання зброї, витримує до 150 метрів занурення під воду і дозволяє вести прицільний вогонь від 300 метрів.
Он работает вообще без батареек всегда. То есть есть светонакопитель, это собирающий, он подсвечивает марку в любое время дня и ночи. Позволяет работать как коллиматором двумя глазами, в то же время на дальней дистанции работает в качестве оптики. Луны у него практически нет, как в обычной оптике, луну словить практически невозможно.
З українською армією виробники військового спорядження взаємодіють вперше. Кажуть, до співпраці готові. Головне, щоб благодійний фонд і оборонне відомство йшли назустріч.
Севастопольська бригада тактичної авіації. Російський спецназ готується до штурму. Перед окупантами живим щитом стають українські військові. Їхні дружини й діти спостерігають за протистоянням з вікна гуртожитку. Під час стрілянини вони навіть не намагаються сховатися.
Стали стеной, не дают до флаг снять.
Про цей штурм знали завчасно, але до кінця не вірили, що окупанти будуть діяти так підступно і цинічно. Українські військові озброїлись палицями і старим зенітним кулеметом. Місцеве населення з радістю спостерігало, як ворог захоплював частину. Натовп вітав російських солдатів, немов визволителів.
Победа. Это наша победа. Россия! Россия!
Коли військові отримали наказ про передислокацію, перш за все переправили сім'ї у безпечне місце. Брали лише вкрай необхідне, багато майна залишилось на окупованій території.
Время на сборы у меня было несколько часов. После этого вечером, утром мы сели в автобус и переехали сюда. Сожалений ни у кого не было, могу сказать точно. Потому что в той обстановке находиться нормальному человеку просто было невозможно.
Їх гостинно зустріли у Миколаєві. Люди дізналися, що пережили військові, і почали допомагати. Неодруженим юнакам дали прихисток в казармах навчального центру, забезпечили всім необхідним і намагаються створити комфортні умови для життя і служби.
Мы приехали, разместили нас по-нормальному. Вот. И вот сейчас, ну как, видно сразу отношение людей, которые, в принципе, раньше такого отношения к армии не было.
Одного нашего военнослужащего встретила бабушка, ну, пожилого возраста женщина. То, что было в сумке, она им передала и попросила, чтобы мы здесь оставались.
Олег Бондаренко, коли в Криму стало гаряче, відправив вагітну дружину до Донецька. Але невдовзі і там стало неспокійно. Тож після тривалої розлуки молода сім'я нарешті об'єдналася тут, у Миколаєві.
Разместили нас в пансионате «Ингул». Вот, значит, красивый вид рядом. Пансионат находится в центре города практически. Вот, красивый вид рядом, остановка, рядом супермаркет, то есть как бы так. А вот жена стоит на обеспечении трехразового питания.
Всіляко підтримують вояків і місцеві підприємці.
Привозят гуманитарную помощь, как мы ее называем. То есть это бытовые приборы, продукты питания. Часть продуктов, так как такую массу мы освоить не в состоянии, часть мы отдаем в столовую, часть мы отдаем на блокпосты. Это вот Чонгар, Красный Перекоп, туда передаем еще. Так что встретили очень тепло.
Після кримських подій військовослужбовці потроху заспокоюються. Покращити психологічний стан допомагає спорт. Нещодавно хлопці зіграли товариський матч з миколаївською футбольною командою.
Мы приехали, у нас были болельщики свои, николаевские, которые все-таки нас поддержали. Сыграли мы тоже довольно-таки неплохо. Для нас это был, ну, разгрузочный момент.
Приятно все это слышать, конечно. Приятно то, что о нас заботятся, нас не забыли и желают всего самого нам лучшего.
Військовослужбовці весь час на аеродромі, приводять техніку до ладу, підвищують власну боєздатність. Кажуть, що готові будь-якої миті боронити рідну державу.